До Миколаєва привезли три нові тролейбуси з автономним ходом до двадцяти кілометрів. Їх передали комунальному підприємству «Миколаївелектротранс». Це відбулося в рамках кредитної угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку. Відзначимо, що на ці тролейбуси місто чекало ще з дві тисячі сімнадцятого року. Де курсуватиме новий громадський транспорт, дізнавались наші кореспонденти.
Шановні пасажири, наступна зупинка – Корабельний район.
Миколаїв отримав три нових тролейбуси. Це відбулось в рамках кредитної угоди міської ради та Європейського банку реконструкції та розвитку. Загалом контракт передбачає тридцять одну одиницю транспорту, який місто має отримати протягом тринадцяти місяців.
На наступному тижні прийде ще два тролейбуси. Ми очікуємо до кінця літа поставку ще п'яти, і після цього вони підуть на маршрут в Корабельний район. Протягом цього часу нами буде організовано навчання для всіх водіїв за участю фірми-виробника, які повністю покажуть, як воно, як вони працюють, як вони включаються, тому що тут є збільшений автономний ход двадцять кілометрів, і нам потрібно пройти повністю все навчання.
Нові тролейбуси зібрані українським виробником Пе Те Ес. Вони мають автономний запас ходу до двадцяти кілометрів та обладнані усім необхідним, зокрема місцями для людей з інвалідністю, а також пандусами. Тож вже незабаром новий сучасний електротранспорт вийде на лінії міста.
До моменту введення, виведення їх на лінію в Корабельний район нам буде, нами буде змонтована зарядна станція в Корабельному районі. Ці тролейбуси оснащені, оснащені можливістю заряджання від е, мережі. Е, вони заряджаються на тридцять кіловат, повна зарядка протягом години е, він заряджається.
Нові тролейбуси курсуватимуть маршрутом від кільця біля автовокзалу до проспекту Корабелів. Аби забезпечити рух транспорту з інтервалом в п'ятнадцять хвилин, потрібно ще десять таких тролейбусів, відзначає Юрій Сметана. Тож ця угода є дійсно важливою для підприємства.
Окремо хочу подякувати уряду Данії, який співфінансував цей проект на три і дев'ять мільйонів євро, які, на які будуть закуплені також частина цих тролейбусів, і ці гроші грантові, і нам не потрібно буде їх повертати банку. Загалом ми плануємо запустити більшу частину цих тролейбусів з автономним ходом в Корабельний район, як це було обіцяно в нача-, на початку цього проекту.
Олександр Білокур вперше сів за кермо нового транспорту. Каже, перше враження чудове. Тролейбуси зручні як для пасажирів, так і водіїв.
Більш комфортно за рулем, сидіння комфортніше. Регулювання дуже сподобалася руля. Бачите, як вона регулюється під кожного водія. Більш сучасна. Ну, щоб точний висновок зробити, краще він Дніпра чи ні, треба на ньому поїздити, як він себе покаже.
Які в нього там недорахунки, чи може їх взагалі не буде. Треба на ньому поїздити.
Однак чи не найбільшою проблемою для підприємства і досі залишається дефіцит водіїв електротранспорту.
Ми продовжуємо пошук водіїв. Всіх водіїв, які хочуть їздити на цих тролейбусах, ми запрошуємо на навчання в підприємство «Миколаївелектротранс». Ми навчаємо, готуємо, ну і далі офіційно приймаємо на роботу. Вже продовжується навчання тих людей, які вже розпочали його, і також частина цих людей буде водити ці нові тролейбуси з автономним ходом.
На підприємстві «Миколаївелектротранс» закликають приєднатися до їхньої великої родини. Кажуть, будемо раді бачити та навчати усіх охочих. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».